Сьогодні нам вісім років. Це особлива цифра. Це символ нескінченності. Це нескінченна любов до справи, яку робимо, до країни, в якій творимо. За цей час життя отримали чотирнадцять сміливих проєктів. Кожен є особливим для нас. В кожен ми вкладаємо душу та безліч старань. Ми працюємо, не покладаючи рук, аби робити життя інших кращим. Ці тези ми обрали як кредо. Змінювати світ в усіх проявах. Формувати міцне ком'юніті людей, що справді готові на більше, готові розвивати країну та творити майбутнє. Ми мріємо, втілюємо сміливі ідеї в життя та створюємо світ, який змінює життя інших. Ми готові без упину працювати далі, робити свій внесок заради спільного майбутнього. Avalon. Нам вісім років, і ми пишаємося створенням інноваційних проєктів у нашій країні. Цей шлях сповнений перемог, вдосконалень та напрацювань. Будуйте свій світ разом з нами. З любов'ю, Avalon.